Олі стоїть загорать собрався. Оман. Геть відрізняється від Еміратів. Гори, море, кораблі. Там знаходиться якась дивна скульптура. Я не знаю, що то. Але це воно, дивіться. Баржі стоять. Ось такий Оман. Що це таке, качеля? Да? Ну-ка, мене. Так, ну що, жемчужина Балі перетворилася в хазяїна, да? Хазяїн жизни Анатолій Олексійович. Сидить у його своя альтанка. Почем здаєш? Джагу-джагу? Молодець. Класно тут. Хазяїн жизни. Ні в чому собі не відказує, да? Живи і радуйся. Балі — це круто.
Ось воно, балійське райське життя. Там можна покататися на гойдалках, тут можна полежати і відпочити, а там можна випити смачної запашної кави або ж балійського пива. До речі, непогане пиво. Ось так виглядає океан сьогодні. Так, хвилі сьогодні серйозні. Хвилі сьогодні серйозні. Так, підемо в альтанку, мабуть, підемо туди, в оту альтанку відпочивати. Там нема нікого, і ми повідпочиваємо в альтанці. Да, океан душ. Балійська культура дуже дивна різними істотами. Ось ці істоти нас супроводжують скрізь. Так, Анатолій йде. Помилувався природою, йде сюди. Так, Анатолій приймає балійський душ. <laughs> Що, класно? Я! Ай-яй! Тебе зараз арестують. Не можна розбризкуватися цілющою водою.